В «Спробуй наживо» цього тижня сестри Дарій з Івано-Франківська. У нашій програмі їх дві, а в сім'ї три. Просто як у казці.
То сьогодні це буде дует, так?
Так.
От і питання, чому не тріо, якщо у вас три сестрички? <laughs>
Ну, тому що третя трошки замаленька.
Замаленька, ще не, не впишеться в репертуар, так?
Наскільки?
Скільки їй?
Скільки їй роченьки? П'ять.
П'ять років.
Ну, цілком у нас і по чотири рочки дітки співали.
Ні, ну це якщо солісти, а все-таки дівчата хочуть, напевно, якийсь дорослий репертуар, і п'ятиріч.
Дівчат на беки ставити і все.
Ні-ні-ні. Ну, може, колись. Але зараз саме це повноцінний дует, який співає глибокі і серйозні пісні.
Назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів.
А що ж буде звучати у супроводі оркестру? Побачите й почуєте, увімкнувши «Галичину» в неділю об одинадцятій п'ятдесят або о двадцятій годині. «Спробуй наживо» – програма щирої музики.